Тоді що ви порадите тим 4 тисячам німців, яких буде звільнено працівникам офісу Люфтганза? І наскільки ця тенденція може поширитися далі?
Тенденція буде поширюватися однозначно, оскільки ми знаходимося тільки на початку розвитку штучного інтелекту, який ну, зараз стосується тільки частини таких когнітивних функцій, мисленнєвих процесів та офісних працівників. А уявіть, що буде, коли роботи з'являться і вони будуть автоматизувати вже фізичну діяльність. Там будуть звільняти і будівельників, і інші напрямки. Що потрібно? Головний принцип – це те, що не працює вже така історія, коли ти навчився одній професії і все життя працюєш по цим схемам. Потрібно мати навик адаптації, перенавчання і, ну, просто йти в ногу з часом. Потрібно використовувати ці самі системи штучного інтелекту, вчитись ними користуватись, тому що той, хто буде його використовувати, буде попереду того, хто не буде використовувати, якщо це навіть стосується офісних працівників. Професії трансформуються, будуть інші професії, багато з них буде пов'язано з розвитком таких систем. Потрібно вміти писати запити до штучного інтелекту, якщо ви офісний працівник, вас там скоротили або до цього йде, бо тоді у вас буде шанс на нову роботу, пов'язану з цим. Ну і про те, що я сказав, офлайн професії, тренери, на це також потрібно дивитись, бо всім не буде місця, мабуть, от в сфері розумової праці, не буде такої кількості програмістів, офісних працівників. Вони залишаться просто в меншій кількості і більш компетентні.